Я Тамара Лехновська, лікар-акушер-гінеколог Львівського перинатального центру. Стаж роботи більше 30 років. Хочу сьогодні поговорити з вами про те, наскільки фізіологічним є процес вагітності і пологів, і як часто нам вдається провести пологи абсолютно без медикаментозних втручань. Насправді, вагітність є фізіологічний процес. І так як і в кожної людини, відношення до свого здоров'я є дуже важливе. Якщо ви харчуєтеся здоровою їжею, регулярний режим сну, відпочинку і навантаження, фізичні вправи помірні, це сприяє фізіологічному перебіганню вагітності. Але навіть у здорових, фізично активних людей можуть зустрічатися різні захворювання, так само і при вагітності. Важливо вчасно їх виявити і ретельно проліковувати, щоб результат був хорошим і ми мали здорову маму і здорову дитину після народження. Всі знають про такі фактори ризику, як куріння сигарет і сучасних айкосів, і вживання алкоголю, які негативно впливають на здоров'я дитини. І потрібно звернути увагу на сучасні дослідження, що надмірна вага є несприятлива для виношування здорової дитини. М'яз матки не підкоряється свідомим наказам, подібно як серце, як кишківник. Скоріше, чим більш розслаблена наша свідомість, тим благополучніше перебігають пологи. Повірте, що у нас з вами одна мета – це здорова дитина, здорова мама. Нам важливо, щоб ви були максимально задоволені, щоб процес пологів перебігав фізіологічно. Але часом це не залежить ні від вас, ні від нас. Акушер-гінеколог відповідає за два життя мами і дитини. І надзвичайно важливо, щоб крім задоволення від процесу пологів, ми мали і здорову дитину, і радісну маму. Для того, щоб це зреалізувати, в сучасних медичних закладах існує фахова команда спеціалістів. Ми користуємося медикаментами, які можуть викликати пологи, покращити перейми, зупинити пологи, зупинити кровотечу. Ми маємо інструменти для того, щоб народити дитину швидше, якщо їй погано. Ми маємо всі засоби для того, щоб максимально швидко в межах 10-15 хвилин провести кесарів розтин, коли це потрібно зробити дуже швидко. Тому що природній процес без медичного втручання, коли це необхідно, часом має природній, але дуже небажаний результат. Що ж робити для того, щоб розслабитися і нічого не пропустити? Перше, потрібно обрати відповідний медичний заклад, де ви збираєтеся народжувати дитину.
Медичні заклади вищого рівня акредитації, там, де є доступність до найсучасніших методик рододопомоги, є найбільш безпечними для вашої дитини. Наш перинатальний центр забезпечений всім необхідним для надання сучасної допомоги в пологах мамам, новонародженим діткам, доношеним і недоношеним. Готуватися до вагітності, вести здоровий спосіб життя, при необхідності ретельно приймати призначені медикаменти. Дуже часто ми зустрічаємося з запитаннями, чи ці медикаменти не зашкодять моїй дитині. Тому що в інструкції написано: цей препарат протипоказаний для застосування при вагітності і лактації. По причині того, що дослідити препарати на вагітних надзвичайно важко і дорого. І ми керуємося балансом, наскільки цей препарат буде корисний для мами і наскільки він може завдати шкоди дитині, яка в утробі або яка вигодовується молоком. Наприклад, при розвитку інфекційного процесу антибіотики, вони допомагають знищити інфекції як в мами, так і в дитини. І тому, якщо є потреба, краще приймати антибіотики, ніж не приймати. Тому що для плода інфекція може бути набагато небезпечніша. Також добре бути обізнаними про те, як перебігає вагітність і пологи в нормі. Академія батьківства дасть вам вичерпні відповіді на всі ваші запитання. Ми маємо пам'ятати, що під час вагітності ми готуємося не до процесу пологів, а до народження дитини. Щасливого материнства!
Веде в нове життя перинатальний.